Так, звернувся клієнт на автомобілі Hyundai Sonata New Rise. Це в нас Корея, газовий автомобіль з пробігом 255 тисяч. Будемо знімати коробку, замінювати фільтр, замінювати масло, проводити ТО. Зняли коробку, вже на столі. Зараз знімаємо купол і замінюємо фільтр. Так, обмили трошки коробку, щоб при знятті купола у нас весь пил, бруд не посипався всередину. І відкрутили всі болти по кругу. Зараз будемо його знімати і дістанемося до фільтра масляного. Ну що, ми зняли купол, бачимо масляний фільтр, насос, диференціал. По диференціалу є питання по сателітній частині. Бачимо сліди вироботки. Також по верхній частині бачимо вироботку. Будемо рекомендувати заміну. Зараз подивимося, що з насосом. Так, ну що ж, розібрали масляний насос, замінили вже в ньому сальничок. Насос в цілому в гарному стані, вироботки немає, підшипник стан теж задовільний, ми його залишаємо. По статору. Статор теж залишається, вироботка мінімальна, видно, що працював, але він ще й працюватиме. Підшипник гарний, фільтр масляний новий. Насос збираємо і встановлюємо. Що стосується фрикціонів. Фрикціони 2.6 в гарному стані, 3.5R в гарному стані, тефлони перевіряємо гарні. По сателітам питання. Тобто є ось така вироботка. Рекомендую, звісно, його замінити. Зараз будемо спілкуватися з клієнтом, що він скаже на це. Так, ну що, обслужили ми коробочку, замінили масляний фільтр, замінили ущільнення. Зараз йдемо встановлюємо і заливаємо нове масло.